Radio U A Chicago.
Вітаємо вас усіх, хто слухає і дивиться нас на радіо U A Chicago. А сьогодні у нас особлива зустріч. Зустріч із Олександрою Матвійчук. Вітаємо вас, пані Олександро, бо Чикаго в очікуванні вашого приїзду і ваших виступів. Саме нашою радіорозмовою ми хочемо зацікавити наших радіослухачів прийти шостого квітня о шостій тридцять вечора, це субота, до Українського інституту модерного мистецтва у Чикаго, щоби зустрітися із Олександрою. А чому я сказала особлива зустріч? Бо це справді особлива гостя, лауреатка Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року. І саме за ініціативи Фундації Києво-Могилянської академії в Америці, також за підтримки Українського інституту модерного мистецтва та Українського конгресового комітету, ми організовуємо цю зустріч із нашою гостею. Отож, Лесю, з якими ви намірами, з якими думками вирушаєте у подорож до Америки?
Ну, у мене буде така чудова нагода відвідати Чикаго і Лос-Анджелес, і Вашингтон, і Нью-Йорк, і ряд інших міст в Америці, провести і взяти участь в цілому ряді публічних заходів, дати кілька лекцій в університетах. І, звичайно, я їду з такою основною думкою, попри те, що я правозахисниця і займаюся правовими інструментами захисту людей, але на це дуже впливає загальна ситуація на ці правові інструменти. І вона зараз складається таким чином, що коли Росія тільки офіційно сорок відсотків всього бюджету витрачає на військові потреби, то військова допомога України в Америці заблокована, і ми відчуваємо тут люди в країні нестачу цієї зброї, і це видно навіть по змінам за останні місяці, коли Росія десять років не могла взяти Авдіївку і зруйнувала це місто вщент, і туди зайшла, саме тому, що українським військовим не вистачає зброї для захисту нашої країни, наших людей і нашої свободи.
Олександро, ми, українці в діаспорі, надзвичайно вдячні вам за вашу позицію, за ваш патріотизм, за вашу працю. Ваша промова на вручення вам Нобелівської премії миру звучала як такий заклик, як до любові, заклик любові і заклик до миру на землі. А також водночас це був заклик Берегти це життя і цю землю. І я сподіваюся, що вас почули. Сьогодні як допомагає вам саме оця премія бути, можливо, не скажу так, популярною, але саме бути запрошеною, бо часто густо наших промовців, які йдуть з такою місією до світу, не чують, світ глухий.
Це дійсно проблема, але я почну з того, що я вихованка дисидента, філософа і письменника Євгена Сверстюка, людина надзвичайної людяності, чесності і інтелектуальної сміливості. І він мене вчив, що треба бути ефективною, а не ефектною. Тому у нас величезна кількість людей, які зараз роблять надзвичайні речі, звичайних людей, які роблять надзвичайні речі, які не мають площадок, не мають трибун, але все одно лупають цю скалу і досягають результатів для спільної справи. Тобто це таке застереження. А на початку, вже повертаючись до вашого питання, я мушу зізнатися, що нас, як правозахисників, дуже мало слухали в попередні роки, бо ми всі десять років, ну, перші вісім років війни говорили про те, що з Росією не можна продовжувати так званий business as usual, що Росію, якщо не зупинити в Україні, вона піде далі, що країна, яка переслідує своє власне громадянське суспільство, вбиває журналістів, садить активістів у тюрми, розганяє мирні демонстрації. Ця країна загроза не тільки для своїх власних громадян, але й для миру в регіоні і в усьому світі. І, на жаль, нас не чули. Голос правозахисників з нашого регіону не звучав в тих залах, де приймаються політичні рішення. І зараз, після того, як була вручена Нобелівська премія миру, ми отримали доступ до цих закритих раніше для нас площадок.
Тобто це є важливий поступ, те, що вперше Нобелівська премія миру була вручена правозахисниці і вашій організації, очолюваній вами організації, і також вона сьогодні сприяє бути признаними дипломатами на міжнародному рівні у справі адвокації самої України. А чи можна уявити, що колись все-таки відбудеться той міжнародний трибунал над Путіним, саме програму, яку ви ініціювали із вашою групою, з вашими приятелями?
Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб це стало реальністю. Ми знаємо, що майбутнє воно не визначене, але воно ніким наперед не написане. І ми переконані, що від наших зусиль сьогодні залежить, яким це майбутнє буде. І так, я чесно скажу, що це не є просто, тому що ми ставимо перед собою дві амбітні задачі. Перше, якщо ми хочемо попередити війни в майбутньому, то в теперішньому треба карати країни та лідери цих країн, які ці війни розпочинають, і це ніби здоровий глузд. Але проблема в тому, що за всю історію людства у нас тільки один такий прецедент, і це прецедент минулого століття, це Нюрнберзький трибунал, де були засуджені нацистські воєнні злочинці. Тобто це перша складність, що з того часу жодного разу нікого на трибуналах за розв'язування агресивних війн не судили, і всі ті трибунали, які ми знаємо, югославські, руандійські, спеціальні суди в Сьєрра-Леоне тощо, то це не роз-, це не трибунали за розв'язування агресивної війни, це трибунали за те, що під час цих війн людей вбивали, завдаючи їм надмірних страждань, тобто вчиняючи воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид, так спрощуючи, якби вбивали, не, не завдаючи надмірних страждань, то цих трибуналів би навіть не постало. Тому цей прецедент в цьому столітті, в новому, це перший прецедент. І я більш ніж переконана, що це треба зробити не тільки для України, але й для того, щоб дати сигнал всьому світу, що за розв'язування агресивних війн буде покарання. А друга складність, вона в тому, що оскільки в історії людства є тільки один такий приклад, то всі дивляться на світ через призму цього Нюрнберзького трибуналу. А це що по собі? Це суд переможців, це трибунал над людьми, режим яких впав. І ми переконуємо, що в двадцять першому столітті ми не маємо чекати, коли і як закінчиться війна, що не можна ставити правосуддя в залежність від сили авторитарних режимів, і що такий спеціальний трибунал з агресії треба створювати прямо зараз, не відкладаючи. І це така друга складність, якою нам доводиться працювати.
А яким чином документуєте ви усі ці кримінальні злочини?
Ми займаємося документуванням десять років, і я пам'ятаю, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року ми перша правозахисна організація, яка відправляє мобільні групи в Крим, а потім в Луганську, в Донецьку область. І тоді ми навіть не розуміли, що війна розпочалася. Зараз те, що виглядає очевидним, тоді це просто було складно бути до цього готовим.
що ось після трьох місяців протесту, коли в такій боротьбі за свою свободу і людську гідність з авторитарним режимом Януковича українці здобувають шанс на демократичні перетворення, і щоб нас на цьому шляху зупинити, Росія розпочинає цю агресивну війну. Тому перші роки ми концентрувалися на тому, на чому добре розуміємося, це практика незаконного утримання, це викрадення, це зґвалтування, це вбивства людей на окупованих територіях. І це був наш основний фокус. Ми започатковували цілу низку міжнародних кампаній для звільнення людей з полону. Найбільш відома, я думаю, що багато людей, які зараз нас слухають, до неї долучалися, це кампанія «Save Олег Сенцов», в результаті якої звільнили не тільки українського режисера Олега Сенцова, але й десятки людей, які знаходилися в полоні. Але після повномасштабного вторгнення ми зіштовхнулися з величезною кількістю злочинів, тому ми об'єднали наші зусилля з десятками регіональних організацій, ми побудували національну мережу документаторів, ми збираємо інформацію в різний спосіб, це опитування потерпілих і свідків, ми відправляємо мобільні групи працювати на деокуповані території, ми збираємо інформацію з відкритих джерел з подальшою верифікацією, чи є вона правдивою. Ми, якщо щось трапляється, ну, наприклад, у нас постійні обстріли в містах відбуваються, то наші місцеві документатори приїжджають на місце подій, роблять свої фото, відео, опитують очевидців. От таким способом ми працюємо, і зараз в нашій базі, яка називається «Трибунал для Путіна», задокументовано нашими руками шістдесят сім тисяч епізодів воєнних злочинів. І для того, щоб ми розуміли, про що це, то я завжди додаю, що ми документуємо не просто порушення Женевських, Гаазьких конвенцій, це шістдесят сім тисяч епізодів людського болю, бо ми документуємо людський біль.
Дякуємо, дякуємо, Лесю. І ми розуміємо також, що міжнародна система безпеки виявилася недієздатною захистити Україну. Україну захищають сьогодні самі українці, ну, звичайно, з допомогою, ми кажемо, між країн, але так чи інакше, саме ваш голос, сподіваємося, буде почутим. Часто ви у своїх інтерв'ю говорите таку фразу, що в західному світі є запит на мир, але відсутній запит на справедливість. Як ви це прокоментуєте?
Це дуже хибне уявлення, що є таке мир, коли справедливість і мир протиставляються. І я з цим зустрілася ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли ми робили перші ці адвокаційні зустрічі, переконували, що це зло треба зупиняти, бо непокаране зло зростає. І для цього треба шукати способи притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. А у відповідь, ну, в неформальних таких бесідах я чула, що, ну, ви знаєте, мир важливіший, і якщо заради миру треба закрити на щось очі, то давайте закриємо на це очі, бо це врятує мільйони людських життів. Ну і ми вже бачимо, до цього цей хибний підхід призвів, що вісім років такої безкарності і починається повномасштабне вторгнення. І це просто небажання вчити історію, тому що, власне, весь цей жах, з яким ми в Україні зіштовхнулися, це результат безкарності, який Росія насолоджувалася десятиліття, вчиняючи жахливі воєнні злочини в Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Сирії, в Лівії. Є така російська приказка «Аппетит приходить во время еды», і ось, власне, це, це і відбувається, бо непокаране зло, воно зростає і поширюється, ну, по, по більшій території і наносить шкоду більшій кількості людей. Тому я завжди намагаюся пояснити, що насправді немає ніякого протиставлення, є взаємозалежність, бо справедливість – це передумова стійкого миру в нашому регіоні, де Росія десятиліттями використовує воєнні злочини як метод ведення війни і десятиліттями використовує війну як спосіб досягти своїх геополітичних інтересів.
Ще раз дякую вам за цю зустріч і за ваші відповіді на питання. Ми продовжимо наш діалог, ми продовжимо наші зустрічі у нас у Чикаго, коли ви будете зустрічатися з українською громадою, а також виступ Олександри відбудеться в одному із найпрестижніших і найкращих університетів у Чикаго, це University of Chicago. І сьогодні вас, Олександро, номінують як одну із двадцяти п'яти найвпливовіших жінок у світі за версією журналу Financial Times. Сьогодні на сторінках Києво-Могилянської фундації, Києво-Могилянської академії у Києві також ваше ім'я як одна із жінок, які несуть цю потужну інформацію і силу у світ. Оце ваша місія молодої жінки, молодої українки. Як відбивається на вашому порядку денному? Як ви починаєте свій день?
Це дуже залежить, направду, не від мене, бо під час війни перше, що втрачаєш, це контроль над своїм життям. І я в Києві, Київ регулярно обстрілюють російські ракети і іранські дрони, і дуже часто ранок мій, як і інших людей в Києві, та й зрештою людей в інших українських містах, починається з сирени, а потім з вибухів. От, то особливо це останні дні відбувається, ну, тому, власне, це перше, що мені прийшло в голову, коли я почула ваше питання.
Я ще раз дякую вам за можливість сьогодні у такому короткому інтерв'ю познайомити нашу українську громаду у Чикаго саме з вами, щоб вони почули ваш голос і долучилися до тої місії, благородної місії перемагати і перемогти. І сподіваємося на активність нашої громади, бо підтримка таких людей, як ви, повинна стати ідентичним кодом українця, де б він не мешкав. Отож, до зустрічі у Чикаго шостого квітня о шостій тридцять вечора.
Чекаю з нетерпінням.
Дякуємо вам.
Дуже дякую.
Радіо U A Chicago.